Пані Ользі 69, її мамі 93. Обидві жінки – інваліди другої групи, старенька ще інвалід війни. Раніше про них дбали працівниці Червоного Хреста, потім Мукачівського територіального центру соцобслуговування пенсіонерів і малозабезпечених громадян. Тепер уже майже місяць до них прийти нікому.
Соцобезі сказали, що питання вирішили позитивно. Але коли нам кожен день, це ж кожен день. Ну. Сьогодні маєш що їсти, а завтра треба когось просити.
Ходять дуже погано. Одна на милицях, у іншої часто відмовляють ноги. Тому киця Катя з колін пані Марії майже не злазить.
Я впала, один раз ударила ногу, а та нога заболіла мене цілий рік. Я не ходила. Сьогодні я знаю, вижу, чую, а забываю.
Їм не потрібен щоденний догляд і допомога. Вони просять лишити те, що в них було. Відвідини соцпрацівниці, яка і документи оформляла, і харчі додому приносила. Тим більше час готуватися до Пасхи, кажуть бабусі. Допомагати у прибиранні жінки не просять. Ольга Василівна самотужки пилососить із милицею в руках. А от піти за продуктами в магазин або на ринок жінкам не під силу. Тому 2 тижні без відвідин соціальних працівників жінки кажуть, цитую, це як без апарата штучного дихання. Міська влада пообіцяла не лишати одиноких і пенсіонерів на призволяще. Хоча територіальний центр і ліквідували, його працівників не звільняли. Тому вони і надалі обслуговуватимуть цю категорію населення.
В зв'язку з ліквідацією територіального центру, де ці люди працювали в обслуговуванні одиноких пенсіонерів, які практично не можуть вийти із своєї квартири чи будинку, купити харчі, попрати білизну, прибрати в квартирі, оформити субсидію. Ці люди підпадають також під скорочення, якщо повністю ліквідовувати терцентр. Ну, але ми їх зберігаємо, створюємо нову структуру. І ці 12 чоловік, які і були, залишаються, вони надалі будуть обслуговувати тих закріплених за ними старших людей, у яких немає родичів, за якими нема кому доглядати.